Like who? Tripping on shit, yeah, gripping my stick, yeah, saving another day, like who? Beefing on the fool, yeah, put up with a tool so hard, try to cool like who? Bone on y'all, what's he took on my ball, yeah, I'm feeling like thrall like who? So I chopping them all, and your girl on a stall, and I taking her, getting a bra, and like why? Marty hung out and I'm taking her out, and she's digging me out, and like why would I lie? Grab my Nerf and clip, I'm walking down the strip, I'm whipping in the whip, I'm thinking about no bit, I got super lit, quick fuck the bit, might just save a look, I'm cleansing with the shits, I study up the clip, I pop official slip.
Добрий день, друзі. Розповім, на що ми цілий день тягнули кабель, 200 метрів кабелю. Основна причина, одна із основних причин, це ось це. Позаду мене це сонячні панелі. Сонячні панелі, котрі взагалі практично не працюють у чоловіка. На цьому скаті панелі, потім за домом панелі і ще далі за домом, трошки туди в бік, там ще є панелі. І вони всі приєднані до одного інвертора, і зараз ми покажемо вам до якого. Пішліть. А це головна проблема цієї системи. Це мережевий інвертор 17 кВт Коваль. Взагалі він як інвертор дуже гарна штука. Але він в даний момент не виконує такої функції, як гібридник, тобто це мережевий інвертор. Усі ці панелі на 18 кВт вокруг хати, вони, коли відключилося світло, не працюють. А друга його проблема в цій всій історії — це всього лиш два MPPT-трекера. Раз, оці два і два. Тобто панелі у нас дивляться в 4 різних напрямки. А MPPT-трекерів у нас всього дві штуки. Тобто, коли сонечко заходить вже трошки далі і не світить на одній з панелей, котрі під'єднані до цього стрінга, то весь MPPT-трекер працює по найнижчій напрузі, тобто не догенеровує. І власник цієї станції через нашого друга сусіда, котрому ми поставили станцію, звернувся до нас з цією проблемою зробити, щоб панелі ці генерували, щоб вони генерували більше, тому що у сусіда станція стоїть в два рази менше панелей, але виробляє вона на 50% більше. Тобто ми все це знімаємо і ставимо нову гібридну систему на Віктронах і Фроніусах. І залишайтеся з нами, далі буде.